Привіт, друже! Давай розглянемо ситуацію, коли тебе використовує жінка у своїх цілях, прикриваючи це відносинами, а в кінці подивимось, що на таке скаже стоїцизм. Отже, почнемо. Якщо ти тут, то, ймовірно, вже не раз або навіть зараз перебуваєш у стосунках із жінкою, яка, здається, просто грається з тобою і, що найголовніше, маніпулює тобою на психологічному рівні. Вона грає на твоїх емоціях і змушує тебе відчувати, що тільки ти справді залучений у ці стосунки, тоді як вона просто використовує тебе у своїх інтересах. Залишайся, тому що в цьому відео я покажу тобі, як впоратися з жінкою, яка грає з тобою, але без того, щоб принижуватися, втрачати свою гідність і, що найважливіше, не потрапляти в її емоційну пастку. Адже справжня помста – це не відповідати їй тим самим, а вийти з цієї гри з високо піднятою головою, давши їй зрозуміти, що вдруге маніпулювати тобою їй не вдасться. Залишайся до кінця відео, адже, як завжди, наприкінці буде цікава рефлексія, яка розширить твій погляд на те, про що йтиметься. Запам'ятай, більшість жінок, які маніпулюють, роблять це не випадково. Велика частина таких жінок чудово знає, що саме вони роблять. Це класичний тип, що тримає тебе у стосунках, про які ти сам розумієш, що вони погані. Вони ніколи не дадуть тобі ні стабільності, ні впевненості, ні, звісно, справжньої турботи. Ключові ознаки їхньої гри. Вона шукає тебе лише тоді, коли відчуває, що ти починаєш втрачати інтерес. Вона проявляє увагу до тебе нерегулярно, залишаючи в тобі постійну невпевненість щодо ваших стосунків. Вона ніби отримує задоволення від того, що ти почуваєшся розгубленим і невпевненим. Вона повністю використовує стосунки у своїх інтересах, у вигляді любові, послуг, грошей чи чогось іншого. Графічний приклад маніпуляції. Одного дня вона каже тобі, що ти їй подобаєшся і що вона закохана. Але щойно ти робиш крок назустріч, вона віддаляється. Потім, коли ти сам відходиш у бік, вона раптово з'являється з ніжними повідомленнями та знаками уваги, щоб ти знову повівся. Ця гра не кохання, це емоційна маніпуляція. І тепер увага! Перший спосіб покарання для таких жінок – це перестати бути передбачуваним. Якщо вона знає, що ти завжди поруч і чекаєш її уваги, вона має повний контроль над тобою. Припини грати за її правилами. Якщо ти зможеш це зробити, динаміка зміниться кардинально. Якщо ти завжди реагуєш однаково, вона завжди знатиме, як тобою маніпулювати. Зламай цей шаблон, і ти побачиш, як вона втратить контроль над тобою.
Є один дуже важливий момент. Жінка, яка грає з тобою, ніколи не очікує, що саме ти перший відійдеш від неї. Запам'ятай цю фразу, бо вона ключова. Жінка, яка маніпулює, розраховує, що ти залишишся прив'язаним і будеш чекати її схвалення. І врешті-решт, коли їй буде зручно, саме вона розірве стосунки без жалю і без жодних сумнівів. Якщо саме ти визначаєш дистанцію, якщо ти віддаляєшся, що ж тоді станеться? По-перше, ти перестаєш бути для неї запасним варіантом. Вона буде змушена замислитися, чи ти їй справді важливий, чи вона просто використовувала тебе. Але найголовніше, вона втратить владу над тобою. Дослідження про динаміку стосунків показують, що маніпулятивні відносини тримаються на так званій контрольованій нестачі. Це означає, що тобі кидають дрібні крихти уваги, просто щоб ти залишався зацікавленим і, головне, залежним від цих стосунків. Але коли ти зникаєш, ти перестаєш грати за її правилами. Вона впадає в кризу, бо втрачає контроль над тобою. І ось головна стратегія: перестань пояснюватися. Просто відійди, мінімізуй або повністю припини будь-які відповіді. Не шукай конфліктів і просто спостерігай, як змінюється її поведінка, коли вона розуміє, що більше не може тобою керувати. Пам'ятай, твоя відсутність важить набагато більше, ніж будь-які слова. І справжній удар для неї – це відчути, що вона тебе втратила. Тепер дуже важливий момент. Коли жінка, яка маніпулювала тобою, відчує, що втрачає тебе, знаєш, що вона зробить? Вона повернеться з вибаченнями, несподіваними повідомленнями. Вона може сказати: «Я скучила, мені дуже шкода, я помилилася, пробач мене», тощо. Будь-яка маніпуляція, яка, на її думку, може спрацювати. Але це не любов, це просто її его. Маніпуляторки, коли втрачають контроль, діють за типовою схемою. Вони намагаються викликати у тебе почуття провини за те, що ти віддалився. Вони раптом проявляють увагу, яку раніше не виявляли. Вони використовують ностальгію, щоб змусити тебе сумніватися у своїй рішучості. Наприклад, уяви, що ти вже кілька днів не писав їй, не реагував на її спроби спровокувати тебе. І тут раптом отримуєш повідомлення. Тобі більше байдуже, так? Ти мене вже забув. Що вона тут робить? Вона не демонструє любов, а просто перевіряє, чи ще має над тобою владу. Тому не відповідай так, як ти б це робив раніше. Якщо все-таки вирішиш відповісти, зроби це з повною байдужістю. Але найкраще – не відповідати взагалі. Не давай їй задоволення побачити, що ти досі емоційно прив'язаний. Пам'ятай, якщо вона повертається лише після того, як ти відійшов, це не любов, це страх втратити контроль над тобою. І скажу тобі прямо, якщо жінка гралася тобою, це означає, що ти дозволив її поведінці вплинути на твою впевненість у собі. Але добра новина – ти можеш це змінити. Як відновитися після маніпуляції? Перестань оцінювати себе через її увагу. Інвестуй у себе, розвивай своє життя, оточи собі людьми, які тебе дійсно цінують. Є дослідження про самооцінку у стосунках, яке показує, що найбільша помилка чоловіків, які зазнали маніпуляції, це дозволяти, щоб їхня самооцінка залежала від того, як до них ставиться жінка. Відновитися – це не означає швидко знайти іншу жінку. Не плутай це, бо це одна з найпоширеніших помилок, які роблять чоловіки. Відновитися означає знову відчути себе цілісним, не потребуючи схвалення цієї конкретної жінки або будь-якої іншої. Тут є одна психологічна стратегія. Коли вона побачить, що ти продовжуєш рухатися вперед без її схвалення, вона зрозуміє, що її гра закінчилася. І повір, немає гіршого покарання для маніпуляторки, ніж усвідомлення, що вона більше не має над тобою жодної влади. Нічого не роззброює маніпулятивну жінку сильніше, ніж бачити тебе сильним і, головне, впевненим у собі, без потреби повертатися назад. Ну що, шановний, ось ми й дійшли до фінальної частини цієї розмови. Я хочу прояснити одну важливу річ. Покарання – це не завдавати болю жінці, це не означає її ображати, принижувати чи якимось чином шкодити їй. Справжнє покарання для маніпуляторки – це показати, що її влада над тобою зникла. Повір, це найгірше, що може статися для такої людини. Це означає, що ти більше не частина її гри, не маріонетка, якою вона керувала, як хотіла. Бо знаєш що? Жінка-маніпуляторка не страждає, коли ти відповідаєш агресією. Вона страждає, коли втрачає доступ до твого розуму, твого часу і твоєї енергії. Це найгірше, що вона може відчути, що її гра з тобою скінчилася. А особливо, коли вона бачить, що ти рухаєшся вперед без неї. Тому помста – це не знищити її, це просто відпустити її. І найкраще, що це дасть тобі не лише свободу від токсичних стосунків, але й підготує тебе до майбутніх відносин, де ти будеш визначати правила і оточуватимеш себе людьми, які тебе справді цінують. Помста – це не доводити щось їй, це довести собі, що ти більше її не потребуєш. А тепер що робить стоїк? Розгляд ситуації з раціональної точки зору. Логічний аналіз замість емоційної реакції. Замість того, щоб емоційно реагувати на маніпуляції, стоїк аналізує ситуацію без упереджень. Він не дозволяє своїм емоціям керувати рішеннями, а обирає діяти розумно. Якщо маніпуляції очевидні, він не намагається переконати людину змінитися. Він просто робить висновки і діє відповідно. Якщо хтось не відповідає твоїм очікуванням, проблема не в ньому, а в твоїх очікуваннях. Епіктет.
Розвиток внутрішньої самодостатності. Стоїк розуміє, що його цінність не визначається ставленням інших. Він не шукає підтвердження своєї значущості в чужих руках, а будує власну внутрішню опору, прийняття втрати та рух вперед, практика мементо морі. Він усвідомлює, що все в житті тимчасове, включаючи стосунки. Він не тримається за токсичні зв'язки і не боїться відпустити людину, яка не приносить користі його розвитку. Ти можеш піти з життя будь-якої миті. Нехай це визначає, що ти говориш і робиш. Марк Аврелій. Висновок. Стоїк не грає в ігри маніпуляторів. Він не шукає помсти, не намагається щось довести. Він просто контролює свої реакції, зберігає спокій і відпускає ситуацію, не дозволяючи їй керувати його життям. Найкращий спосіб помсти – це не бути схожим на тих, хто тебе образив. Марк Аврелій. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобайка і підписка. Всіх благ!